Багато хто відпочивали в Індії, в Гоа, скажімо, чи в Таїланді, і пригадують милих, прекрасних туземців, з якими, які неймовірно гарно їх обслуговують в ресторанчиках, дуже вічливих, дуже усміхнених, і собі уявляють, що приїдуть саме такі люди. Ні, приїдуть не ті. Приїдуть некваліфіковані, ті, які не змогли знайти в себе там роботу, приїде дно з Індії, з Індії поїдуть ті, хто каста недоторканих, а ця каста має ще й ненависть до всіх інших, просто ненависть. А тут вони раптом відчують себе хазяївами житті. Приїдуть ті люди разом з своїми управителями, пастухами і гангстерськими групами, бандитськими формуваннями, які їх будуть охороняти і оберігати, і будуть стежити, щоб вони виконували все, і вбиватимуть тих, хто будуть неправильно поводитися, чи десь там вирішать втекти. Отаким чином це все буде. А далі, а далі ті, хто їх привезуть, вирішать, що заробляти на економіці, воно